Далі ще цікавіше. Черкаський обласний центр зайнятості очолює Олександр Джура, чия біографія прикрашена затяжним земельним конфліктом у селі Свидівок, коли, за даними наших колег, він хотів забудувати територію пляжу. Тоді на захист інтересу місцевих жителів приїжджав на той момент очільник обласної державної адміністрації Олександр Скічко, і подія набула розголосу. В результаті Джура відмовився від планів забудови цієї ділянки. Виходить, що кандидати на вакансії в системі зайнятості більше нагадують клуб за інтересами. Головне бути своїм, а не мати професійну репутацію. В Україні війна, бюджет тріщить по швах, і при цьому витрати державного відомства мають вигляд розкішного шопінгу в золотому супермаркеті. Це принаймні привід для серйозної перевірки. Тому ми вирішили поставити запитання особисто пані Юлії. Але, як виявилося, згодом зустрітися з директоркою ще той квест. Їдемо до Київської служби зайнятості. Там нас привітно зустрічає охорона. Кажуть, Жовтяк немає на місці, але ми можемо домовитися про коментар, зателефонувавши на гарячу лінію.
Є там в них на сайті прописана процедура, за якою ви можете звернутися і поспілкуватися, вам нададуть відповіді на всі ваші запитання.
Телефонуємо на гарячу лінію центру зайнятості.
Ви можете, як журналісти, звернутися до нас із запитом, із письмовим запитом, інформаційним щодо інтерв'ю.
Ми написали запит на інтерв'ю, але знаючи, що пані Юля досить зайнята особа, то відправили також інформаційний запит.